Вітаю усім шанувальникам славетної гри в м'яч. За 10 хвилин столиця відкриє 35-й сезон чемпіонату з футболу. Телеканал УПЛ ТБ розпочинає трансляцію зі стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського, де незабаром розпочнеться один з найцікавіших матчів першого туру. Зоря Луганськ, ЛНЗ Черкаси. Біля мікрофону Михайло Співаковський. Мушу сказати, що в першу чергу ця гра привертає увагу постатями двох головних тренерів команд.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Бачите, зараз чекають цей момент для таймінга відкритися в простір. Єшарі відкривається, але Пердута виграє повітря, а зону підбирання виграє Кузик. Кузик! Хороший удар лівою ногою від Дениса Кузика. Здавалося, що супроводжує м'яч поглядом Олександр Сапутін. Зараз 5 гравців. І бачите, який шалений ривок робить Геннадій Пасіч. Дуже хороший таймінг був зараз для Дмитра Ледвія. І Ледвій вхопив цей момент. І ось удар в площину воріт. Розігрує м'яч Сапутін, грає на Андрея Яніча, Яніч на Башича, Башич входить в простір, Єшарі його зустрічає, і Башич це теж лівою ногою виконує цю довгу передачу. Будківського та Яніча грають два гравці. Ох, який момент! Крестовина після удару Андрія Яніча. Легіонер не відкрив рахунок своїм м'ячам в УПЛ. Передачу робив Владислав Вакула, а Яніч все ж таки виграв у Богдана Кушніренко, теж немаленької людини. Сербський дует. Подача. І ох, знову має Ледвій зараз грати. І ще одне добивання. Так, ну тут офсайд, скоріш за все, був у Якоба Башича. Вакула, Вакула під ліву ногу. Страхує зараз дуже чітко Геннадій Пасіч своїх партнерів. Пасіч. Хороша дуже швидкість, попри, ну, такий доволі поважний вже вік у Геннадія Пасіча. Беннет прибирає під себе суперника, пас в центр, Єшарі, Єшарі, ліва нога Єшарі, який пас від Єшарі зараз! Коли я відзначав такі рейди від В'ячеслава Танковського, вертикальні відкривання в глибину, найкраща атака, як на мене, від ЛНЗ за перші вже більш ніж півгодини. Тут допоміг Єшарі рикошет від Андрея Яніча. Не те, що там змістом і головним сенсом в грі. Наприклад, Олександрія Руслана Ротаня. Удар для статистики від Богдана Кушніренка. Барвиста яскрава вивіска і, можливо, перший тайм, який за змістом поки що, ну, скажімо так, не до кінця Відповідає нашим очікуванням від цього матчу. Ну і Данило Алефіренко, гравець Колоса, теж, напевно, згоден з цим. Бо має більш цікаві справи, ніж спостерігати за грою. Навангував тільки 8 гравців. ЛНЗ в стартовому складі. Давайте після цієї атаки. Пасіч, Пасіч під себе прибирає дуже класно. Пасіч! Ось це момент номер один. І за якістю. Насолоджується діями свого брата. Я ось подумав, якщо би Геннадій не зміг би грати, а Євгена перед матчем би нарядили би в 11 номер. Бачив в тому складі, бачив на позиції інсайда. І я думаю, що зараз буде Пономарьов знімати одного з тандему Танковський. Класна передача зараз в розріз, передача Беннета! Фу, ви чули це? Ви це чули? Це Денис Кузик, як це сталося? До речі, дивіться, яка передача. Просто краса. Мохарем Єшарі. І мав тут замикати. Що не вийшло тут у Дениса Кузика? А кажуть, що на перших тренуваннях Рябов був ледь не єдиним гравцем, який витримував всі навантаження, інтенсивність, ну, бігав просто як скажений в найкращому сенсі цих слів. Це Беннет демонструє техніку. Хтось там заборгував йому вже 25 копійочок. Ох, який удар! Товариші по команді намагаються щось створити. Вже треба брати долю матчу в свої ноги. Другий момент Геннадія Пасіча. І отже, кутовий. Кутовий для ЛНЗ. 68 хвилина. Подача! І який сейв зараз робить? Сапутін. Так, буде картка. Дивимося. Картка Марко Сінору. Сінор не сперечається з Шурманом. Так. А, ну, за руку Господа. Денис Шурман, на щастя, не арбітр з Тунісу Бен Насер, який прогавив цю руку від Марадони влітку 86-го. Цей програв двобій Жунінью. Жунінью впав, але Шурман не відреагував. І Пасіч запускає зараз Драмбаєва. У Драмбаєва є 30 метрів, щоб бігти. Вирішив він, що м'яч біжить швидше. Віддав на Сінора. Сінора, оба! Оба! Ледь не заволав я оба-на. Що ви скажете? Як вам цей хлопець? Але, ну, рівень є. І рівень помітний. В перерві мені сказали, що захворів Артур Авагімян. Теж сьогодні його немає. Можливо, остання спроба від Руана Олівейри щось таке вигадати цікаве. Слесар. Ну, вже майже усі гравці. Ох! Башич! Лівою ногою. Поки є час, треба бігти вперед.
Витиснути перемогу, ну, не можу сказати прям з нічого, але витиснути її в цьому матчі. Жуня left, каже Олександр Сапутін. Ну що, набираємо повітря. Останній шанс для ЛНЗ. І я думаю, що ні. Не дає, не дозволяє Денис Шурман виконати кутовий. 0-0. Так закінчується перша гра в столиці 35-го чемпіонату України з футболу серед команд елітного дивізіону. Результат по грі. Безперечно. Безперечно. Ритуали від Шота Нанікашвілі. Але задоволення немає на обличчі грузинського легіонера. Ну, у нас не бокс, ми не можемо рахувати результат по очках, по активності. Тут треба забивати голи в цьому виді спорту. Але справедливості заради, ну так, я б сказав, флегматично <laughs> поводиться керівництво ЛНЗ після цього матчу. Немає якоїсь туги неймовірної, але й немає божевільної радості.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.